Питання встановлення тимчасових споруд на території міста як у правовому полі, так і самовільно, з бородою. Не одна каденція депутатів міської ради ламають списи, щоб привести до ладу їх діяльність. Так і цього разу народні обранці запропонували варіант справедливого надання дозволу на встановлення мафів. Депутатка Наталія Шкут наголошує, що цю процедуру необхідно проводити на конкурсній основі.
Моя пропозиція. За кожного підприємця, котрий хоче будувати яких, якийсь МАФ, будь ласка, проект, щоб ми його бачили, і чуть ли не те, не те, як правильно, аукціон. Тобто у вісімнадцятому році, коли я подавала документи на реконструкцію, не на нову будівлю, реконструкцію, котра не потріб-, мені була потрібна як підприємцю, мені запропонували ті депутати тої каденції, щоб я зробила проєкт. Я його зробила. Будь ласочка, якщо зараз на одно місце п'ять чоловік хоче е, побудувати якийсь е, красивий МАФ, ну, всі хочуть. Ну, то есть тут треба якось рішати.
Пані Наталя впевнена, що тільки найкращий проєкт споруди, який визначать більшістю голосів депутати, має право на життя. Своєю чергою головний архітектор міста Володимир Єфремов нагадав, що попередня каденція депутатів прийняла рішення про заборону встановлення мафів на центральних вулицях міста.
Для того, щоб войти в правове поле, нам треба спочатку призупинити рішення сесії від двадцятого року, вот, яке забороняє нам на цих вулицях, значить, розположати нові Т С.
Головний архітектор повідомив, що підприємці принесли йому заяви на встановлення ларьків на центральних вулицях міста Свободи і Марата.
Ділянка по Мурата, на якой можна розмістити п'ять кіосків всього, уже на ній дванадцять заяв. Теперь по, по вулиці Свобода, вісімнадцять. На, на ділянці, які п'ять можна розмістити э, кіоск, вісім заяв. Ну, то бишь, ну вот, а сегодня Лефиренко на комиссии заявляет: так подождите, хлопцы, я в восьмом году, вернее, в шестом году обращался, меня не дали, значит, разместить, он тогда хотел заниматься сетевым продажей телефонов и возле этой налоговой инспекции поставить четыре киоска, больших, павильона фактически большого. Ну, вот, и мы отказали. А этим, ну, так есть здесь справедливость.
Полеміки взагалі не може бути, бо, бо існує зараз чинне рішення ще того того созиву, і поки воно існує, розглядати нічого неможливо. Ну чи я неправильно зрозумів?
Не, ну, призуп... если ми призупиняємо, розглядаємо.
Ні, скажімо, на от зараз.
Если ми призупиняємо, ми маємо право призупинити, відмінити.
Так про що ми можемо спілкуватися?
Ви ж сесія, ви ж депутати.
Депутати запропонували всі заяви на встановлення малих архітектурних форм за адресами вулиць, на які встановлена заборона попередньою каденцію народних обранців, винести на розгляд пленарного засідання.
Цей бардак, який получився, Давайте, так сказати, на сесії приймати рішення.
Конечно, я ж кажу, принесіть нам оригінали заяв, і ми по пунктам пройдемо.
Да.
Кожен пункт окремо, ми розберемо, скільки було написано, скільки, да. Кожну заяву ми розглянемо окремо на сесії, нічого страшного. Ми для того там і збираємося, щоб працювати.
Чи призупинять депутати попереднє рішення на встановлення тимчасових споруд на центральних вулицях міста, стане відомо після сесійного засідання, яке має відбутися у п'ятницю дев'ятнадцятого липня.